На один квадратний метр, друзі, Канго 1, Канго 2 і Канго 3. Ось такий вибір мінівенів на ринку є. Чобітки теж є, але невеликий вибір. Сьогодні покажемо такий свіжий огляд мінівенів на Луцькому авторинку. Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Ярий Auto. <clears throat> Кого цікавить послуга автопідбір під ключ, супровід по ринку, перевірка автомобіля, звертайтеся за контактами ось тут та в описі під відео. Сьогодні буде багато цікавих мінівенів, тому сідайтеся позручніше, підтримайте нас лайком та підпискою. Ну що ж, поїхали. Почнімо ми з такого Канго, оригінальний пасажир, 1,5 дизель <clears throat> 15-го року, 11 200 цінник, 186 тисяч пробігу. А приїхав звідки?
Німець.
Німець. Німецький приїхав, є підтвердження пробігу. Це оригінальний пасажир, чорні зеркала. Так, механіка п'ятиступенева, кондиціонер є, два склопідйомника електро є. Стан, бачу, не зачуханий, охайний стан. І цінник, в принципі, адекватний. А що він по кузову?
Без питань.
Без питань, да? Ось така пропозиція на Луцькому авторинку. Мінівен в бюджеті до 10 тисяч доларів. Самий оптимальний варіант, звичайно, це, друзі, Renault Scenic третього покоління. Але це ще Grand Scenic. Він вже в останньому рестайлінгу, свіжа пропозиція на ринку. Цінник 9200, 1,5 дизель, без пробігу по Україні, пише, контакт залишений. Пробіг не вказаний. Ось такий варіант є на ринку. Датчик доща світла, комбінований, бачу, салон, механіка шестиступенева, є клімат, мультикермо шкіряне оригінальне. Ну, в принципі, все, що потрібно для комфортної їзди, воно є. Шторки позаду є, бачу, тонування задніх вікон є, парктроніки є. Ось така пропозиція. Цінник досить таки привабливий, тому такий автомобіль детально потрібно перевіряти, скільки тут пробігу, вже потрібно зв'язуватися з продавцем та дізнаватися. Навіть є і передній парктронік. Свіжа пропозиція також на ринку – це Dacia Lodgy в такому практичному золотистому кольорі. Автомобіль 2012 року із двигуном 1,6 MPI. 190 тисяч пробігу, 7850 цінник на цей автомобіль. В принципі, в своєму бюджеті це цікава пропозиція, пише без підкрасів і приїхав зі Швейцарії. Контакт залишений продавця, цінник є, вся інформація присутня. Так, по салону механіка п'ятиступка, є кондиціонер, звичайно, склопідйомники електро присутні, є круїз-контроль, є навіть оригінальне, бачу, кермо. Воно йде гумове, тканевий салон. Ну, в принципі, такий простенький автомобіль на простому двигуні, на ковпачках і в гарному візуальному стані. А він семимісний чи п'ятимісний? П'ятимісний такий автомобіль.
Прямо зі Швейцарії приїхала дана пропозиція. Це Renault Kangoo і ключове те, що це 1,6 бензиновий двигун. 7300 цінник 10-го року і 207 тисяч пробігу. Контакт залишений. Датчик доща світла є. Досить таки комфортна пропозиція в своєму бюджеті. П'ятиступенева механіка, навіть шкіряне оригінальне кермо і є клімат-контроль. Такий тканевий салон, детально вже все потрібно вивчати, перевіряти. Також є і задні парктроніки, позаду йде така ляда. Тому в своєму бюджеті ось такий може бути простенький Renault Kangoo. Чим вона цікава? Тому що все-таки кузова в них це номер один по оцинкуванню. Тут не буде ніякої ні корозії, враховуючи, що автомобіль 10-го року, ніде ніякого ні рижика, нема нічого абсолютно. Дивіться, яка гарна пропозиція на ринку з'явилася. Це повнопривідний Seat Altea в комплектації Free Track. Ось така пропозиція. Є фаркоп, є, звичайно, парктроніки, чорний колір, по кругу весь пластиками зашитий, він на автоматичнішій коробці передач. Ось такий салон, зараз заглянемо. Так, що там ще є такого цікавого? Є клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо оригінальний шкіряний круїз, це все є. Цінник на нього 8600, 12-го року, 180 тисяч пробігу. І це 2-літровий бензиновий двигун 155 кВт. Ну, здоров'я йому вистачає, шестиступенева коробка передач. І контакт є, повний привід, ще раз кажу. Ось така пропозиція. Kia Carens в чорному кольорі, в гарній комплектації, має передній задній парктронік. Сама по собі модель досить таки цікава, комфортна і багатофункціональна. Тут видно, що десь давненько її не мили, вона вся в пилі припилена. Всесезонна гума, легкосплавні диски, є ще й присутній форкоп. Місця, до речі, в цьому авто дуже, дуже навіть достатньо, я так скажу. На автоматичній коробці передач. Ось такий тканевий салон. Звичайно, є клімат-контроль, мультимедіа, мультикермо. Так, автомобіль 16-го року, 1,7 дизельний і цінник на нього тут не вказаний. Контакт залишений продавця, тому кого цікавить, можете телефонувати. 104 кВт двигун. Ось така пропозиція. Ну, виглядає досить, досить цікаво. Понеділок тільки розмитнився, а сьогодні вже на авторинку. Ось такий мінівен має два ключика. Це Renault Scenic третього покоління, чорний колір. Автомобіль 13-го року випуску, друзі. 1,5 дизель, 204 тисячі пробігу. Останній рестайлінг, легкосплавні диски. Досить таки комфортна комплектація, 9,8 цінник на старті, навіть лобове, бачите, 13-го року оригінальне. Тобто це тут що в нас не фарбований, рідний пробіг, датчик доща світла, безключовий доступ є, він короткий, шторки позаду є, парктроніки також є. Ну, стан просто в такому бюджеті, це, друзі, зверніть увагу, варто цей варіант Придивитися. Тканевий салон і навіть є підігріви сидінь. Ось так це все виглядає. Тому свіжий варіант. Як ви зрозуміли, в понеділок розмитнився, а сьогодні вже на ринку стоїть. Так, пробіг тут показує на щитку 204 тисячі кілометрів. Є клімат, шестиступенева механіка, і подивіться, в якому стані кермо. Ну, звичайно, це все оригінал. На це ми звертаємо увагу. Є повна електрика, є складання зеркал. Контакт продавця там залишений. Столики позаду також є. Дитяче крісло. Тому, хто бажає перевірити даний автомобіль, можемо організувати вам повну комплексну перевірку цього автомобіля. Так, не достає шнурочок. Є запаска, є домкрат, бачу, а до речі, запаска новенька. Бачите, навіть смужка є. Полочка є, все є. Культурний варіант. І навіть не полірований взагалі. Citroen Berlingo. Пропозицій на ринку дуже мало таких, але цей цікавий варіант. Правда, що на зимовій гумі, на ковпачках. Але це оригінальний пасажир автомобілю 18-го року випуску в білому кольорі. Так, 1,6 дизельний і 167 тисяч пробігу. Приїхав з Німеччини, контакти залишені, є датчик доща світла. Так, механіка шестиступенева, є, що там у нас є, кондиціонер є, оригінальне кермо, бачу, в дуже гарному стані шкіряне. І тканевий салон, звичайно. Так, що в нас ще є позаду? Є парктроніки, до речі, і ляда. Ось такий варіант. Він, до речі, недавно тільки з'явився, тому варто на нього звернути увагу. Volkswagen Caddy – популярний вибір, але їх на ринку також небагато. Взагалі, в сіренькому кольорі автомобіль вартує 13 тисяч доларів, він з 1,6 дизельним двигуном і автомобіль 13-го року з пробігом 185 тисяч кілометрів. Звичайно, тут всі розуміють, що такі автомобілі здебільшого з величезними пробігами, але ж якщо адекватний пробіг, на нього буде завжди відповідний і цінник. Це, друзі, оригінальний пасажир на механіці п'ятиступеневій, є клімат-контроль, ось таке оригінальне кермо. Подивіться, навіть немає взагалі ніякої потертості, і воно оригінальне гумове. 186 тисяч пробігу, вся інформація ось тут є. Показував 13 тисяч доларів на старті, контакт залишений. Все є. Такий багатофункціональний, простий, надійний автомобіль. Але ж ключове те, що він оригінальний пасажир, не перероблений, як всі звикли. Позаду є дифузори, сидіння не зачухані, без пошкодження. Величезний багажник є в нього. Ну, полочки, бачу, немає. Але ж це Caddy, це народний автомобіль.
Свіжа пропозиція з Німеччини. Приїхала ось така Opel Zafira, 8500 доларів на старті. Ось у неї ще свіженькі номера от з липня, липень 25-го року. 14-го року, 1,7 дизель, 228 пробігу, 8500 цінник на цей автомобіль. Контакт залишений на гарній оптиці ксенон, є підігріви сидінь, клімат, датчики дощу світла, в принципі. І по задній частині є парктроніки. Такий сімейний мінівен за адекватні гроші, легкосплавні диски, тонування позаду і ось такий величезний диван по задньому ряду. Так, шторка позаду є, вона ще, до речі, семимісна. <clears throat> Повна електрика присутня, коврики гумові. Так, є підлокітник, 4 склопідйомника і оригінальне мультикермо шкіряне. Шестиступенева механіка, мультимедіа, є все, що потрібно. В принципі, досить такий гарний варіант у цьому бюджеті, а саме 8500 доларів. Детально, звичайно, все потрібно дивитися, але такий варіант є. Renault Grand Scenic третього покоління. Це, мабуть, самий популярний мінівен взагалі у своєму бюджеті, а це там район 9-13 тисяч доларів. В сіренькому кольорі він свіженький, має передній задній парктронік. Комплектація, я скажу так, більш як преміальна. Легкосплавні оригінальні диски розміру R17. Так, автомобіль 2014 року з 1,5 дизельним двигуном, 174 тисячі пробігу і цінник на нього 12 тисяч на старті. Цінник, звичайно, відповідний. Є камера контроль смуги, датчик доща світла, звичайно, є безключовий доступ і подивіться, яка в нього комплектація з підігрівами сидінь. Цей салон, до речі, йде з натуральної шкіри, вставочками алькантари, ось такі охватуючі підголівники. Ну, взагалі, чому для себе обирають такі мінівени? Тому що вони багатофункціональні, недорогі в обслуговуванні, мають гарні комплектації, там складання зеркал, це все є, ось як бачите, все складається повністю як потрібно. Ну і в принципі вони економні. Та й взагалі, я скажу, вони не комфортні, тому що є столики, є позаду шторочки сонцезахисні, місця багато, три незалежних сидіння, які можна регулювати по вильоту. Ось така пропозиція на ринку з'явилася. Renault Kangoo, знову ж таки, ще одна така цікава пропозиція на сьогодні. В білому кольорі оригінальний пасажир, друзі. Свіженька, приїхала з Німеччини, каже продавець, вона приїхала з аукціону. Була куплена в гарній комплектації на легкосплавних дисках. Комплектація, до речі, Limited, літня гума стоїть 16 розміру. І цінник на нього 11 500. 1,5 дизель на механіці в рідній фарбі.
Так, 16-го року, 12 місяць, модельний 17-й. Датчик доща світла, є навіть поверху такий багажник. Так, по салону заглянемо. Оригінальне бачу мультикермо шкіряне, два склопідйомника електро, п'ятиступенева механіка і є клімат-контроль. Навігація присутня. Ось вся інформація по автомобілю присутня, є розмитнення, все. Ну, звичайно, це все можна перевірити. 209 тисяч кілометрів пробігу. Стан, в принципі, бачу збережений, тканевий салон. Місця багато в автомобілі, такий багатофункціональний автомобіль. П'ятимісне кенго. Столики позаду є. Ось так це все виглядає. Смачного. Так, є портфель класний, власне, покажу. Ось ляда, все є. Ось такий варіант на ринку. Мерседес класу Б на автоматі в адекватному бюджеті, тому зверніть увагу. 9-го року, чорний колір, 2.0 бензин, 209 тисяч пробігу. Цінник зараз ми заглянемо, що він вартує 8950. Контакт залишений. Вадім. Максимальна комплектація, датчики доща світла, навіть є такий панорама люк. Ну, але Мерседес, друзі, є Мерседес. Тут навіть не знаю, до чого його віднести. Це і не мінівен, і не хетчбек, щось таке посередині, але пропозиція свіжа і вартує того, щоб її показати. На турбованому бензині, це 2.0 турбобензин. Так, що в нас по багажнику? Місця зараз загляну. Ну, в принципі, я скажу, місця немало. Немало, нормальний багажник, можна трошки запакувати. Там що в нас ще є навіть ніша, але вона пуста. Так. Приїхав, до речі, він зі Швейцарії. Швейцарія багата країна. Охайний салон, повністю шкіра. Так, є в нас кондиціонер, підігріви сидінь, оригінальне мультикермо. Ну, такий стан, я скажу, в салоні збережений. Я думаю, за такі гроші цей варіант цікавий. Можна на нього увагу звернути. Повна електрика присутня. Є все. Кого цікавить, можемо перевірити. Дуже популярна позиція, але не тільки популярна, а ще й комфортна. Навіть президенти Франції на ньому їздять. Це, друзі, Renault Espace, і не тільки Франції, навіть Зеленський на ньому катався. Тому на нього варто звернути увагу, тому що це багатофункціональний мінівен. В своєму бюджеті топова пропозиція, легкосплавні диски, літня гума, ще досить з гарним протектором, в принципі. Практичний колір, звичайно, є безключовий, є панорама. Так, автомобіль якого там року? 15-го року, 1,6 дизель, але на одну турбіну, друзі, не двотурбіни. Вони є на дві турбіни, є на одну. Саме це цікавий варіант. Комбінований салон, на автоматі, звичайно, великий монітор і пробігу 198 тисяч кілометрів. Так, по інформації зразу показую пробіг, цінник 15 700, 15 рік. Ось такий варіант на ринку свіженький з'явився.
Я думаю, він вартує уваги, розуміючи цей бюджет, розуміючи те, що тут одна турбіна. Так, є також сервісна книжка. Зараз глянемо, що тут є взагалі. Так, 22-й, 23-й, 24-й рік, 10-й місяць було, пробіг не записали. Тут 170 тисяч було в 23-му році. Заміна масла фільтрів, в принципі, регламентні ТОшки, обслуговування, також там якісь папери є, все. Ну, гарна пропозиція, можемо для вас детально її перевірити. Збережений салон, місця багато, повна електрика, складання зеркал, є сліпі зони. По задньому ряду подивіться, скільки тут місця. Це просто, просто капець. Підсвіточка в стоєчках присутня. Ввечері така екзотика буде. Сіточки присутні, подивіться, яка величезна дверка задня. Я думаю, на цей варіант варто звернути увагу, і він ще й п'ятимісний з величезним багажником. На ринку небагато таких автомобілів. Як тільки з'являються, так зразу вони десь і продаються оперативно. Так. Ось такий величезний багажник. До речі, є шторка присутня. Подивіться, в якому стані багажник. Просто як новий. Складання є, виходить, сидінь. Клац. Ось так. І рівненька підлога. Можна собі на природу виїжджати собі, переночувати можна, все складається, можна зразу всі скласти. Так само ще цю можна. А ця, мабуть, не защолкнута, не зафіксована. Але просто плацкарт. Тому, хто хоче перевірити комплексно, звертайтеся, перевіримо, треба підберемо. Такий автомобіль не проблема. Навіть лобове бачу оригінальне 15-го року. Оптика LED Pure Vision. Максимальна. Ну і ще такі цікаві варіанти для сім'ї — це Peugeot 3008. На ринку їх вибір невеликий, але все одно вони проскакують. Вони не дешеві в Європі, не дешеві в Україні, але вони комфортні, надійні, багатофункціональні варіанти. Автомобіль 2014 року, це вже у рестайлінгу, 1,6 дизель, 189 тисяч пробігу, 11 800 цінник. Контакт залишений, сертифікат зроблений, пише без підфарбувань і приїхав він зі Швейцарії. Такий сучасний свіжий автомобіль, в принципі, кліренс у нього, я б не сказав би, що він низький, він високий, високо має посадку. Багажник відкривається з двох частин, до речі, те, що мені дуже подобається, те, що практично, комфортно. Ось так і на рибалку можна виїхати, все. Полочка у нас має три рівня: верхній, середній і самий нижній. Тому якось так. Дуже багато їх обирають, ми їх багато підбираємо. На цей варіант варто звернути увагу. І ще й в такому кольорі, золотистому, практичний колір. Так, по салону має тканевий салон, клімат-контроль двохзонний, шестиступенева механіка, повна електрика є.
І він дуже, бачу, такий не зачуханий в салоні. Подивіться, в якому стані сидіння. Але це Європа, це не Україна, друзі. Автомобіль приїжджає з Європи завжди в гарному стані. Звичайно, якщо приїжджає грязний, це все вичищається. І якщо оригінальний пробіг, подивіться, в якому стані куліса, і вона оригінальна. А в них вона часто буває зачухана. Тому зверніть увагу, 100, скільки там пробігу. Кажуть, сміливо можна перевіряти, 189 тисяч пробігу. Датчики доща світла, це все є. Ну і, звичайно, куди ж без Volkswagen Touran. 11-го року, 2-літровий дизельний двигун, 200 тисяч пробігу і цінник 11 700. Чорний колір в достатній комплектації. В принципі, інформація вся розписана, контакт продавця залишений, датчик доща світла є. Так, тканевий салон бачу. Є, що там у нас є? Клімат-контроль є, механіка, мультикермо шкіряний оригінальний, мультимедіа. Ну, це ж все-таки це мінівен. Місця багато, є форкоп, парктроніків немає, ковпачки. Але тут ключове те, що це, друзі, 2 літра турбодизельний двигун. Чорний колір, не полірований бачу. І він свіжо провезений. На жаль, турани тяжко підбирати. В таких роках вони всі з нюансами, з корозією. На жаль, вони вразливі до корозії кузова. Да, вони комфортні, вони надійні, вони економні, але не може бути все ідеально, тому завжди чимось приходиться жертвувати. В даному випадку це такий не дуже вдалий кузов в цих роках. Понятно, що якщо свіжий автомобіль, то там більш-менш все ок. Тому якось так. Ось такий сьогодні луцький авторинок. Трошки шахеди політали, вже ринок трошки відновився і далі працює. Двохлітровий дизель та на простому автоматі. Peugeot 3008 в гарній комплектації, який приїхав зі Швейцарії. В практичному кольорі автомобіль дорестайлінговий, має передні задні парктроніки, хром зеркала, легкосплавні диски і, в принципі, я бачу такий збережений стан та ще й присутній форкоп. Детально вже так показувати не буду цю модель, тому що я вже декілька разів показував, які вони багатофункціональні, практичні, комфортні, з заднім підлокітником. Звичайно, є тут панорама, шторою закривається, є від сонця такі шторочки захисні. Ну, все ж таки, це Peugeot. І плюс того, що тут йде шестиступеневий Aisin, японський гідротрансформатор. Клімат-контроль, оригінальне шкіряне кермо, подивіться, в якому стані, навіть немає ніяких потертостей, царапин. Є навігація і є проекція, бачу. Так, автомобіль 12-го року, 10 900 цінник, контакт залишений, 212 тисяч пробігу.
Та й все, в принципі, ось такий варіант зі Швейцарії приїхав. Я думаю, він вартує уваги. І навіть тут, що у нас є таке, ну, всі кнопочки є, в принципі, це означає те, що фактично максимальна комплектація, тільки не вистачає шкіряних сидінь або хоча б комбінованих. Але кожному своє, тому зверніть увагу. 1,8 бензин – це суперовий атмосферний бензиновий двигун від Opel. А це Opel Zafira, сімейний автомобіль на легкосплавних дисках. Він свіженький, на ринку тільки з'явився, такий цікавий темно-сіренький колір. Детальніше зараз подивимося. Так, авто 10-го року, 6900 цінник, 130 тисяч пробігу, друзі. Контакт залишений, звичайно, пробіг, стан, все-все можемо перевірити. Є сервісна книжка, детально теж по ній все можна перевірити. Бачу, навіть на Opel Official вона обслуговувалась до 23-го року. Ну, вони рідко на офіціалі обслуговують, а це просто все офіційна історія. Так, по салону оригінальне шкіряне кермо. Дивіться, в якому стані. Пупиришки навіть ще видно взагалі навіть. Так, два склопідйомника, механіка, є кондиціонер. Комплектація така простенька, але стан і пробіг – це ключове в цьому автомобілі. Так, тонування задніх вікон є заводське. Ззаду такі весла, дифузори є, все є, підголівники на місці. Так, і ось так виглядає позаду. Це, до речі, п'ятимісний чи семимісний, до речі. Семимісний автомобіль. Ну, за такі гроші це топовий варіант. В біленькому кольорі ще один на сьогодні такий Peugeot 3008 в максимальній комплектації. А чому, зараз покажу. До речі, колір тут не просто білий, а білий перламутр. 12100 цінник, 2.0 дизель на автоматі 10-го року і ще й в рідній фарбі. Також він приїхав зі Швейцарії, датчики доща світла, є панорама. Ну, білий перламутр такий по-своєму цікавий колір з бльосками, як бачите, переливається. Так, є парктроніки, звичайно, все, що потрібно, все є. Легкосплавні диски, все сезонна гума, тонування задніх вікон і подивіться, який в нього салон. Салон з підігрівами, повністю шкіряний. Шкіра, до речі, натуральна тут йде. Оригінальне, бачу, шкіряне кермо, клімат, навігація, проекція. В принципі, є все. Ось і вся інформація. Цікаві пропозиції, такі ми часто підбираємо. Рекомендуємо завжди замовникам у своєму бюджеті, тому що вони того вартують, так скажу. Volkswagen Sharan такий мега комфортний автомобіль для сім'ї. Двохлітровий дизель на автоматі з пробігом 240 тисяч, 21 500, Webasto семимісний, і він з 17-го року, 18-й експлуатація. Датчик доща світла є. Так, по салону він закритий на автоматі. Є у нас дістронік, мультимедіа, клімат, підігріви, шкіряний повністю салон. Комплектація топова для такого автомобіля, мають бути ще електродверки, які відкриваються, є фаркоп, звичайно, парктроніки.
Гарна пропозиція. Подивіться, які легкосплавні оригінальні диски. Так, розмір, який тут розмір? Цікаво. 18 розміру. Диски нові тормозні. Тому хто для себе шукає таку комфортну пропозицію для сім'ї, зверніть увагу, можемо для вас перевірити. Насправді вибір на ринку є будь-яких автомобілів, як дизельні Dacia, в універсалі Passat B8, так само французів достатньо, Форди теж є, Шкоди. Просто вибір любе голубе, любий бюджет, любі смаки, я так скажу. На цьому відео будемо, друзі, завершувати. Якщо сподобався для вас якийсь автомобіль, можемо для вас сміливо перевірити. Це все відзвітуємо. Всі етапи перевірки ми звітуємо у відео та фотоформаті. Також надаємо своє заключення, свої рекомендації щодо перевіреного автомобіля. Якщо вас цікавить послуга автопідбір під ключ, супровід по ринку, перевірка автомобіля, звертайтеся, контакти ось тут та в описі під відео. Підтримуйте нас лайком та підпискою. Це наша мотивація працювати більше та краще. До зустрічі на каналі. Всім добра та миру.